А зараз запрошуємо.
Відповідно переможців. Нагороджується Дарчик Віктор Миколайович, переможець спортивних змагань в номінації «Підтягування на перекладині». Дарчик Віктор Миколайович, просимо до нагороди. Він грає в футбол, вручимо потім. Не знаю. Нагороджується Павлович Микола Васильович, переможець спортивних змагань в номінації «Підйом переворотом на перекладині» віком до тридцяти п'яти років. Микола Васильович, просимо до нагороди. Нагороджується Москалюк Григорій Матвійович, переможець спортивних змагань в номінації «Підйом переворотом на перекладині» віком від тридцяти п'яти років. Григорій Матвійович, просимо до нагороди. Немає Матвійовича. Нагороджується Зінюк Олег Васильович, переможець спортивних змагань в номінації «Армреслінг». Олег Васильович, просимо до нагороди. Запрошується до нагороди Філюк Василь Олександрович, переможець спортивних змагань в номінації «Піднімання гирі».
Нагороджується грамотою та подарунком команда «Олімп», переможець спортивних змагань в номінації «Перетягування каната». Команда «Олімп». Підійшов Григорій Матвійович. Просимо до нагороди. А зараз слово учасникам художньої самодіяльності.
Вітерець тобі розповідає, сумуєш ти, бо на землі війна, а мати все синочка виглядає.
Перед тим, як розпочати наш концерт, ми хочемо назвати тих юних, молодих, мужніх, незламних наших героїв, які обороняли і обороняють наш мир і спокій. Тих, хто був у самому пеклі на сході України. В зоні АТО перебували наші земляки Гайдучик Петро Васильович, Заєць Анатолій Адамович, Коляда Олександр Миколайович, Каць Василь Вікторович, Наход Олександр Васильович, Нікончук Юрій Миколайович, Редькович Володимир Васильович, Редькович Іван Миколайович, філософ Богдан Васильович, філософ Віталій Миколайович. На даний час в зоні АТО кордони рідної держави охороняє син, чоловік, батько, брат та хороший односельчанин Редькович Василь Іванович, а також перебуває на службі за контрактом молодий, красивий, енергійний, сміливий патріот, для якого Україна понад усе. Цепух Юрій Володимирович та Нікончук Юрій Миколайович. Вони охороняють нас усіх з самих початків антитерористичної операції, з першої хвилі мобілізації.
На превеликий жаль, серед нас немає наших молодих, красивих і мужніх хлопців Повха Миколи Івановича та Коляди Дмитра Степановича.
Дорогі односельчани, шановні гості та усі присутні, ми раді вітати вас на нашому святі, присвяченому п'ятсот шістнадцятій річниці села Велимче.
Отож давайте зберемо воєдино усю нашу велимецьку родину. Саме таку назву має наше сьогоднішнє свято.
Слово надається голові Велимченської сільської ради Павлович Анастасії Іванівні.
Шановні мої односельчани, від щирого серця хочу привітати вас із нашими невеличкими іменинами. В нашому прекрасному селі сьогодні виповнюється п'ятсот шістнадцять років. Хочу щиро подякувати кожному, хто розбудовує, хто цінить цю працю, яка кожний день наші велимченці вкладають в землю, вкладають в свої будинки, подвір'я. Хочу подякувати тим, хто, кого зараз немає з нами, вони знаходяться в зоні АТО. І всі пам'ятають, як у дві тисячі чотирнадцятому році наше село сколихнула страшна звістка про загибель двох зовсім юних, але таких мужніх хлопців. Це Повха Миколи Івановича і Коляди Дмитра Іван... Степановича. Та не варто недооцінювати, звичайно, і величезний внесок наших дідів, наших ветеранів. На жаль, в нас вже немає ветеранів в селі, але в нас залишилися внуки, діти, які повинні пам'ятати, цінувати і берегти пам'ять. Незважаючи на те, що на Сході неспокійно, наше село живе, і ми повинні жити в одному русі з Україною, але не забувати, не забувати Схід, не забувати наших героїв і шанувати кожного з них. Хочу оголосити пам'ять про наших загиблих ветеранів і загиблих воїнів АТО хвилину мовчання. Хвилина мовчання закінчена. І хочу сказати вам, односельчани, що від щирого серця зичу вам добробуту, достатку, але найголовніше для кожного з нас – мирного неба на всій цілісній, єдиній Україні.
Зараз хочемо покласти квіти, на завез... квіти будуть завезені на могили Миколи Повха і Дмитра Коляди, і також до обеліску «Скорботна матір» в центрі села. Прошу молодь підійти за квітами.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю.
Напій, хто випив із полину, хто перед градами стояв, спасибі тим, кого немає. Життя поклав за рідний край. Вас Україна пам'ятає, а ангели проводять в рай. Спасибі воїни, солдати, герої наші уже днів. Ось діти плачуть, плаче мати. Від сліз червоних мак зацвів. Спасибі всім, хто душу й тіло за Україну положив, у кого серце загорілось, хто духом нищив ворогів. Спасибі, браття із Волині, в останній шлях ідете ви, а так потрібні Україні. Побійтесь Бога, вороги!
Ми українці виконує Олександр Колотюк.
Прокиньтесь, люди, не будьте злими, ми всі єдині в своїй країні. Якщо ми разом, ми все зможем, наше єдинство нам допоможе змовчати. Не можна зараз мовчати, краще голос зірвати, кричати. Ми українці, дайте нам волю, ми заслужили кращої долі. Разом ми зможем розправить крила. Ми українці, це наша сила. Ми українці. Хвала й слава тим, хто загинув, хто за свободу життя покинув. Даруй, Боже, своїм дітям життя щасливе й багатоліття. Змовчати не можна зараз мовчати, краще голос зірвати, кричати. Ми українці, дайте нам волю, ми заслужили кращої долі. Разом ми зможем розправить крила. Ми українці, це наша сила. Українці, ми твої діти, ми українці, ми твої діти. Мовчати не можна зараз мовчати, Краще голос зірвати, кричати. Ми українці, дайте нам волю, ми заслужили кращої долі. Разом ми зможем розправить крила. Ми українці, це наша сила. Ми українці, дайте нам волю, ми заслужили кращої долі. Разом ми зможем розправить крила. Ми українці, це наша сила. Ми українці.
Такими ж оплесками зустрічаємо Оксану Півень, яка виконає баладу про мальви.
Таня, ну.
Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. О, мамо рідна, ти мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плач же, мамо, ти ж бо не одна, Багато малів насіяла війна, вони шепочуть для тебе восени. Засни, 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 засни. У матерів є любі діти, а у моєї тільки квіти. Самотні мальви під вікном, мальви під вікном, заснули вже давно. Самотні мальви під вікном, мальви під вікном, заснули вже давно. Як зійде сонце, вийди на поріг, всі люди вклоняться тобі до ніг, пройдеться полем мальви буйних лук, торкнуться твоїх рук. Життя як пісня, що не віддзвенить, я, мати, знов для тебе буду жить. Якщо я ласки не встигла принести, прости, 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 прости.
Де Дніпро міцний реве, де народ завжди єдиний і визнання є світове.
Де степи навкруг жовтіють під блакитним небосхилом, де повсюди люди мріють, де завжди хай пахне миром.
Танго і марш виконує духовий оркестр.